Між Україною і Росією відбувся черговий обмін полоненими. Додому повернулись п'ятдесят українських військових та двоє цивільних. Про це керівник Офісу президента Андрій Єрмак повідомив у телеграмі. Він зауважив, що додому повертаються захисники Азовсталі, оборонці Маріуполя та люди, які рятували життя. Вдалося обміняти начальника хірургічного відділення військового шпиталю Маріуполя, який був на Азовсталі, і молодого військового хірурга шістдесят п'ятого військового мобільного шпиталю.
Ми повертаємо морпіха, дружина якого нещодавно вийшла з полону, та добровольця з Маріуполя із символічним прізвищем Москва, а ще моряка з острова Зміїний. Також будуть вдома деякі військові, взяті в полон у Чорнобильській зоні. Ми не зупиняємося і продовжуємо виконувати завдання президента повернути додому всіх українців. Дякую Координаційному штабу з питань поводження із військовополоненими. Андрій Єрмак, керівник Офісу президента.
У координаційному штабі поінформували, що наймолодшому визволеному нещодавно виповнилося дев'ятнадцять років, найстаршому – п'ятдесят шість. Частина визволених українців мають бойові поранення або хронічні хвороби. Також повідомили, що триває робота над наступними обмінами. Україна робить все можливе для повернення всіх захисників та захисниць, які перебувають у ворожому полоні.